Є наслідки, скажімо так, партії регіонів, які вже також себе проявили за останні 5 років в цьому місті. Це абсолютна бездіяльність, це ненаповнення бюджету, це діяльність тільки під час виборчої кампанії. Я маю на увазі дороги і так далі. Тому це нам також не цікаво і це наші ідеологічні вороги. Тому ми шукали союзників здравої точки зору, з демократичних сил. Це була «Батьківщина» і «Самопоміч». І тому ми домовилися з «Батьківщиною» мати спільну скоординовану діяльність в Полтавській міській раді. Зараз у нас виходить спільна заява демократичної фракції Полтавської міської ради сьомого скликання. Пункти заяви наступні. Це висунути та підтримати спільного кандидата на посаду секретаря Полтавської міської ради сьомого скликання. Протидіяти та викривати факти корупції Полтавській міській раді сьомого скликання. Саме за це нас обрала громада. Основними питаннями стоять це відкритість влади через сайт Полтавської міської ради, через засоби масової інформації. Кожне рішення буде висвітлено. Звіт кожен місяць.
Партія «Батьківщина» проти того, щоб трибуна міської ради була політично заангажована і для вияснення яких міжполітичних конфліктів. Насамперед, міська рада – це місце, де вирішуються соціальні, комунальні проблеми міста. Я вважаю, ще раз підкреслюю, що секретар в даному випадку в сьомій каденції – це фігура, яка повинна бути політично стійкою. Це обов'язково.
Вчора відбулася чергова сесія обласної ради. Ваш колега по партії Ігор Сірик, я б даже сказав, не витримав і нецензурним жестом звернувся до громади. Як ви можете прокоментувати це?
Знаєте, важко мені давати аналіз цим діям. Все це на яких емоційних сплесках ви бачили, що витворювалося, який тиск був. Але в жодному разі я не виправдовую його дії. Це дії, які не гідні політика такого високого рангу. Вони дещо скомпрометували нашу політичну силу, але зважаючи на той емоційний стан, в якому перебував наш депутат, я хотів би на це зробити знижку, тим більше він вибачився не перед тим, хто його спровокував, а перед громадою за свій вчинок. Тому я з великою повагою ставлюсь до Ігоря. Я думаю, що він сам дуже жалкує про цей випадок.